Доброго дня, дорогі підписники. Оце ми отримали новенький тракторець, в народі який називається Оріон, КрАЗ, там ДМТЗ і тому подібне. Це завод, який випускає трактора ДВ, Кентавр в Китаї. Просто кожен замовник заказує різні дизайни, різні комплектації. Оце така комплектація цього новенького 22 року тракторець з такою дизайном. Бачите, яка потужна. Ну і капот чоловічий такий. Перевагами цієї моделі є двигун КМ 385. Цей двигун дуже популярний. Він зарекомендував себе як надійним. Він встановлений на таких брендах, як Дунфен, Ловол, Джинма і от на цій моделі трактора. Так що рекомендую, якщо ви плануєте купувати, то тільки купувати з таким двигуном. Запчастин до цього двигуна є немерено в Україні, в кожній області, в кожному магазині, і ви їх знайдете без проблем. Ця модель, бачите, укомплектована колесами 7,5 на 16, доволі, бачите, які великі. І задні 11,2 на 24 з грузами назад. Дуже потужно, дуже непогана зборка. Бачите, яка панель йде. Удобно для водія йде бокове включення, крісло, пілот, як називається, на амортизації йде. Наявно зразу гідровиходи вам. Дуже потужна навіска. Бачите, щоки які довгі і грубечі. Форкоп наявний. Так що доволі непоганий варіант на сьогоднішній день. Під час війни даний тракторець буде вам дуже хорошою покупкою. Отак він збоку виглядає. Бачите, маса зручно знаходиться. Наявні передні крила, дзеркала заднього виду. Тут дуже все просто, включателі, світла поворотів, барашка для удобного повороту руля, дуже потужний акумулятор, 120-ка стоїть зразу заводський, два насоса НШ. Як ви бачите, дуже хороша комплектація трактора. Так що, кого цікавить, звертайтесь в місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Або телефонуйте 097 964 03 23. Чекаємо вас, до зустрічі.